Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на Вінницькому оновленні чергове оновлення японських міні-тракторів до нас приїхало вісім моделей від різних виробників. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом поближче. І так, перший тракторець, який уже спустили, це Янмар А Ф триста двадцять чотири. Тракторець має потужність двадцять чотири кінських сили, реверс, гідропідсилювач керма, шістсот дев'яносто дві мотогодини, напівгідравлічна коробка. Бачимо, що є пам'ять навіски, боковий циліндр. Сидіння в чудовому стані, на фрезу п'ять передач, одна з них назад, рівна підлога. Розмір задньої резини дев'ять і п'ять на двадцять два. Тут у нас і трьохточка, і швидкоз'єм, і автопопадач. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Наступним їде до нас невеличкий тракторець з трьохточковою навіскою Kubota Asti А сімнадцять. По дисках трактор дев'яносто першого року, резина вісім і три на двадцять. Ось так виглядає трьохточка, боковий циліндр є, керування боковим циліндром, є навіть пам'ять задньої навіски. По напрацюванню вісімсот п'ятдесят одна мотогодина. Коробка механічна, повишені, понижені, три швидкості на фрезу, розворот на місці є. Гляньте, справді гарний стан кузова, рівна підлога. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Наступний тракторець їде до нас Янмар F сто шістдесят п'ять, шістнадцять з половиною кінських сил, повноприводний. Ззаді резина вісім і три на двадцять, передок відключається, є боковий циліндр. Ось бачимо. Пам'ять навіски, безпечний режим, коробка механічна, є діапазон повишених, понижених і три швидкості на вал відбору потужності. По напрацюванню дев'ятсот сімдесят сім мотогодин. Ну а вартість такого трактора чотири тисячі шістсот умовних одиниць в комплекті з фрезою і з доставкою. І кабіну ми вже спустили. Це в нас Kubota G L чотириста шістдесят сім, сорок шість кінських сил з швидкісною коробкою передач. Резина має розмір тринадцять і шість на двадцять шість. По дисках трактор двохтисячного року, позаду трьохточка швидкоз'єм. І давайте заглянемо всередину. По комплектації в нас тут все шикарно. Є реверс, є гідропідсилювач керма, коробка напівгідравлічна U-Shift, як я вже говорив, швидкісна, двадцять п'ять кілометрів на годину розганяється. Є повишені, понижені, рідне сидіння, чудово виглядає. На фрезу маємо три швидкості вперед, одна назад. дев'ятсот шістдесят п'ять мотогодин. Є пічка, кондиціонер, додаткове світло. Все оббито, обшито м'яким матеріалом, під підлогою також. Такі панорамні двері. Ну а вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою п'ятнадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Бачимо тракторець від виробника Янмар, двадцять три кінських сили, резина дев'ять і п'ять на двадцять два задня.
Давайте трішки по комплектації. У нас тут є реверс, гідропідсилювач керма. Напрацювання всього триста тридцять дев'ять мотогодин. Послідовна коробка передач, його ще рідне сидіння. Під сидінням також порядок. По дисках дев'яносто п'ятий рік. Є оригінальний захист від сонця. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Боковий циліндр з плаваючим є. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою всього сім тисяч умовних одиниць. Кубота ель один сто дев'яносто п'ять, дев'ятнадцять кінських сил. Тракторець буде з реверсом. Резина вся буде нова, є трьохточка, є швидкоз'єм, є вже навіть фаркоп. По комплектації в нас тут буде реверс, механічна коробка передач, є боковий циліндр, ось тут керування ручне, чотири діапазони повишених, понижених і на фрезу на вал відбору маємо чотири швидкості вперед, одна назад. Вартість такого трактора шість тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ще один тракторець Асті. На цей раз Кубота А сто сімдесят п'ять. По дисках трактор дев'яносто шостого року, сімнадцять кінських сил. Є захист від сонця, такий дашок. Гляньте на гарне його рідне сидіння. Стан керма. триста вісімдесят вісім мотогодин всього. Реально тракторець гарно збережений. Гляньте на полік, педалі. Механічна коробка три плюс один. На фрезу також три плюс один. Ручне керування боковим циліндром. Автоматичні режими. Є пам'ять навіски, є функція оберт на місці. Резина з високими карбами, гляньте, стан кузова. вісім і три на двадцять розмір, ось така трьохточка з боковим циліндром. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. І завершує нашу нову поставку Кубота джі ел триста. тридцять кінських сил, по дисках трактор дев'яносто третього року. Довгобазовий. Фреза кріпиться на стандартну трьохточкову навіску. Є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Є дуга безпеки, реверс, гідропідсилювач. Гляньте на сидіння та кермо. Коробка механічна чотирьохступенева, є повишені, понижені, повишені, понижені. Бачимо максимальну швидкість. Рівна підлога на фрезу чотири плюс один, задній привід, повний привід, оберт на місці. І по напрацюванню вісімсот сорок вісім мотогодин. Пам'ять навіски є, боковий циліндр є. Ось такий гарний тракторець. Вартість з фрезою і доставкою десять тисяч двісті умовних одиниць.
Ну що ж, ось ми і завершили вигрузку нової поставки. Зустрічайте наш оновлений ряд. Є тракторці на будь-який смак. Кубота, Янмар. З кабіною, без. Свіжіші, старіші. Гарний вибір. Проте це не усі тракторці, які в нас є на майданчику. У нас є і інші варіанти різних потужностей, різної ваги. Тому, якщо ви шукали собі японського помічника, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. У нас прекрасний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас в Totus Traktor. До зустрічі!